Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати таку акумуляторну батарею на 36 вольт 10S5P. Відпрацювала вона вже своє. Хотів я її лишити, але виламались замочки. Поїздила вона добре, 5 років і ще жива. Ще тут показники напруги <clears throat> і внутрішнього опіру більш-менш в нормі. Ось як бачите, 92 міліоми, 39 вольт. Для розборки нам знадобиться викрутка, елементи, щоб роз'єднувати між собою такі от кусачки, плоскогубці також, ну і, можливо, акумуляторна викрутка для того, щоб швидше можна було відкручувати. Вірою і правдою відпрацював мені цей акумулятор. Я до нього взагалі останній раз ліз дуже давно. І проїхав він дуже багато кілометрів. Вирішив я його розібрати на елементи, якісь павербанки, фонарики. Буду закидати фонарики в павербанки. Ось тут ще я колись ліпив ізоленту навіть. Так, тут немає. І ось тут у нас мають бути гвинти. Чик-чик-чик. Десь в цьому районі. Вроді нема. Так. Тут ще ізолента є. Що ж, оп. Ну що ж. Ще все посклеєно, тому не відкривається. Зараз. Так, все-таки тут були два гвинтика. Розкрутив я. Такі у нас тут елементики. NCR 18650 GA. Так.
Угу. Це порт на зарядку у нас на коннекторі. Тут моніторчик такий вже бачив світ, бо тут були вилами, але я наробляв таку штуку. Бачив світ цей корпус, буду його утилізовувати. А акумулятор будемо зараз розбирати. Отака тут БМС-ка, вона, до речі, мені потрібна. І будемо зараз демонтувати. Так, негорючий скотч у нас. Тут навіть на коннекторі. Все супер. Ну, в принципі, 36 вольт це не такі вже велика напруга. Зараз покажу, що, куди, як. Збірка ця заводська. Будемо зараз від'єднувати ці акумулятори, які що тут я закину на тестер, на літокалу отаку, в режим тест закинемо. Також результат прикладу цього відео, що лишилось. Зараз ми від'єднаємо БМС-плату, мінус, балансувальні роз'єми. І будемо розбирати. Ну, є тут частково сліди корозії, тобто ще б він поїздив, в принципі, не дуже і довго, скажімо так. Ну, а загалом отакий акумуляторчик був. Ось так. Так, це сміття. Ну що ж, довідпаюю я балансувальні проводи наші з нашої плати.
Відпаяв. Можна витягувати БМС-ку. Наша БМС-ка. Ось така. Це балансувальні проводи. Ну що ж, ось наша батарея. Беремо отакі кусачки і акуратно будемо зараз демонтувати. Ну, попередньо ножичком такий вусик треба підтягнути, щоб легше було зачепитися чи з цієї, чи з цієї сторони. Все, он вусик підтягнули, взяли кусачки і тянемо. Ну, відповідно, акуратно це все робимо. З чуттям демонтуємо нашу стрічку. Тут обов'язково параметр, що обов'язкова умова, що це з цим аж ніяк не може з'єднатися, бо буде іскра і буде трошки невдобно, як то кажуть. Але тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, де можна вхопитися кусачками, вхоплюєшся, вхопився, стрічку відтягнув з одної сторони. 5 елементів майже вже звільнив від стрічки. Перевертаємо на другу сторону. Так само тут ножичком зробили, щоб можна було за щось вцепитися. Тут прямо взагалі можна вцепитися дуже добре. Підтягнули.
І кусачками це все діло витягуємо. Можна навіть отако поставити і тягнути. Опа. Опа. Все воно у нас добре демонтується. Тут основна умова при роботі з такими будь-якими акумуляторами, неважливо 10S, 13S та будь-якими. Це у нас паралелі послідовності, і ці контакти між собою головне не замикати. Акуратненько, по чуть-чуть собі демонтуєте, і все буде добре. Так, ну що ж, нарешті я все поковиряв. Ну, тільки треба бути дуже обережним. Отут вколовся. Можливо, навіть у рукавичках працювати, тому що воно дуже гостре. Тепер можна знімати наш захист, холдери наші. І тут в процесі розбірки стався один конфуз. Він буває. Я його помітив зразу. В нас пробився, я вже позначив його маркером, пробився акумулятор. І он, якщо можете бачити, витікає електроліт. Все, даний елемент однозначно ми не використовуємо. Він піде в АТБ в коробочку для утилізації. Так само, як і для прикладу такий пакет. Він же тут частково вздувся. Використовувати отакі елементи взагалі не можна. Що по цих акумуляторних, на диво виявилось, що це Sanyo високотокові. Можете бачити маркування на 3500 мА ємкістю і токовіддачею 10 А. Зараз я рандомно з цієї збірки 4 штуки дістаю. Хай буде вон таких 4. Ставимо нашу літокалочку. Зараз підключу, покажу. Виставляємо нашу літокалу. І вони там будуть калатати довго, нудно. Зараз виставлю в режимі тест. Так, ну, напруга всіх однакова, рівна. Зараз в режимі тест. 500 мА максимум він буде заряджати, розряджати. І займе це все в нас годинки так.
Ну, багато годин займе. Тут поганий контакт, треба інший взяти елемент, цей візьмемо. Протестуються наші акумчики. Скину сюди цей. Загалом розбір завершений. Додатково це можна потім зачистити гарненько дремелем чи іншим чином і використовувати для фонариків, для всякої такої нашої штуки. Ну, попередньо ще заміряємо внутрішній опір цих Саньо. Ну, кажу, працювали вони досить довго. 5 років на велосипеді, проїхав велосипед 20-30 тисяч кілометрів, ну, більше 20 тисяч кілометрів. Угу. Ну, внутрішній опір вже трошки вищий номінала, 30 міліом. Побачимо, що нам скаже ємність. Все, дякую за увагу, всім гарного дня. Ну що ж, друзі, закінчився заряд. Як бачимо, результат. Четверта комірка. Заряд 3048, розряд 3100. Третя комірка. Заряд 356, розряд 3002. Перша комірка. Заряд 3257, розряд 3005. І друга комірка. Заряд 346, розряд 340. Досить такий хороший показник на фонарики, на всяку таку техніку, враховуючи, що вони вже БУ, дуже солідний результат. Дякую всім за увагу і гарного дня!